Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Починаємо з новин з фронту.
На фронті сьогодні окупанти чотири рази обстрілювали позиції українських воїнів, використовували великокаліберні кулемети, також застосовували автоматичний станковий гранатомет, ну, в основному гранатомети застосовувалися.
Не варто чекати прогресу щодо Донбасу до зустрічі Байдена з Путіним. Про це сказав Сергій Гармаш, представник української делегації в тристоронній контактній групі. Ну, так.
Зацитую тоді. Що стосується інших питань, то я думаю, що наші російські опоненти будуть тримати паузу до зустрічі Байдена з Путіним, тому я б не очікував великих проривів, хоча якщо орієнтири цієї зустрічі стануть реальними, то Росія, можливо, піде і на відкриття ка пе ве ве, і на обмін полоненими. Це покаже гуманність Росії в цьому конфлікті.
Зустріч Путіна та Байдена може відбутися в найближчі тижні. Продовжуючи цю тему, про це сказав Ентоні Блінкен. Ми вже розповідали про це і вже казали про це, тому що зустріч готується впродовж кіль... багато, вже багато часу йде, йде мова про те, що буде зустріч, і очікується, що це відбудеться перед самітом НАТО чотирнадцятого червня. Ну, хотілося б, якнайменше.
Ну, держсекретар каже, що в найближчі тижні це має відбутися, а був лише між ними тільки дзвінок один.
Тим часом Верховна Рада України готує звернення до Конгресу США щодо Північного потоку два. Про що йдеться? Власне, йдеться про те, що відмова від санкцій – це загроза енергетичній безпеці України та Європи в цілому. Разумков, голова Верховної Ради, дав завдання розробити цей законопроект і вже завтра, ну, проект цього звернення, і вже завтра його мають розглянути у стінах Верховної Ради.
Ну, Зеленський теж згадував на своїй прес-конференції. Сьогодні головна тема, що наговорив Зеленський під час своєї прес-конференції, присвяченій до двох років його президентства. Так от він що сказав наступне, цитую: «Джо Байден знає мою позицію, українське питання має обговорюватись тільки у тому просторі, який узгоджувався з нами. Ризики, що на саміті підніматимуть питання, пов'язані з нами без попереднього обговорення, є. Є великий ризик, що вони можуть натиснути на США, щоб зняти санкції щодо Північного потоку два. Я вважаю, що це буде програш США.
Особистий програш президента Байдена. Я говорю це відкрито.
Ну, також він додав про те, що якщо вони підуть на такий серйозний крок, мається на увазі про зняття санкцій, то будуть розігрувати просто більш складні якісь моменти, і йдеться про перерозподіл не тільки в енергетичній сфері, а взагалі про геополітичний розподіл сфер впливу. Ну і е, тим часом Ес Бе У отримало дозвіл на затримання нардепа Тараса Козака.
Це соратник Медведчука.
Це вже так просто Медведчука, не кума Путіна Медведчука, а просто Медведчука.
Ну, я б якось жорсткіше висловлювався, але в нас не той формат.
Не можна. <laughs>
Так от, Віктора Медведчука і Тараса Козака, нагадаємо, підозрюють у державній зраді. Медведчук зараз під домашнім цілодобовим арештом. Де Козак, невідомо. З останнього, що казав Медведчук, то він нібито перебуває на лікуванні в Білорусі. І так само зараз Тарас Козак в розшуку перебуває. Якщо його все-таки знайдуть, то так само будуть просити для нього запобіжний захід у вигляді арешту і з альтернативою застави в понад триста мільйонів гривень.
Ну, головне, щоб не почали викрадати, як суддю Чауса <laughs> десь. Євросоюз тим часом відкриває кордони для туристів, щеплених схваленими в Є С вакцинами. Так, цю новину ми, ми почали про це говорити ще вчора, але не було механізму. Сьогодні вже Єврос-, Єврокомісія ухвалила цей механізм. Про які вакцини йдеться? Це дуже важливо, бо а, йдеться про схвалені вакцини саме Європейським агентством лікарських засобів та а, ВООЗ, Всеукраїнська органі-, Всесвітня організація охорони здоров'я.
Всесвітньо. Та-та.
Так. І це а, Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson енд Johnson, а також Sinopharm. Я нагадаю, які в нас є в Україні. Це а, Pfizer та AstraZeneca.
Трошки Pfizer.
<laughs> Ну, так.
<laughs> Поки що трошки. Ну, нам же ж теп новий міністр охорони здоров'я обіцяє до того, як він став міністром, а міністром він став від сьогодні і склав присягу у Верховній Раді.
Ні, ну Ляшко ж обіцяв, <laughs> новий міністр.
І до цього він коротше, сказав, що вакцинує п'ять мільйонів українців в період літній.
Так, це десять мільйонів доз, нагадаю, бо зараз у нас тільки одна мільйона, один мільйон доз.
десять мільйонів доз.
Так, це один, ну, щеплених першою дозою тільки вакцини.
Щеплених, щеплених майже мільйон.
Так.
Першою дозою і трошки другою.
Ну, будемо <laughs> чекати.
Так. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.